Давайте поговоримо не про історичні факти, а про ті козацькі розповіді, що передавалися тихими вечорами біля вогнища, коли над Січчю підіймався туман. Про легенди Запорізької Січі, які мало хто чув, адже Запорізька Січ славилась не тільки мечем і волею. Перша легенда – сторож Січі. Козаки вірили, що на межі Січі стоїть невидимий вартовий. Він не мав обличчя, не мав голосу, але кожної ночі обходив усі курені. І якщо в якомусь курені хтось приховував злі думки або зраду, двері тихо рипіли самі по собі. Це був знак, що сторож знає правду. Кажуть, один козак вирішив перевірити легенду і засів із шаблею біля дверей, але заснув. А вранці його знайшли за межами Січі, без жодної подряпини, але блідим, ніби з нього витекло життя. Після того ніхто не сумнівався, що сторож насправді є. Друга легенда про чорний човен на Дніпрі. У темні ночі, коли туман стелився по воді, козаки інколи бачили маленький човен без весел і без людини. Він плив проти течії. Кажуть, це душі тих, хто загинув у походах, повертаються провідати своїх братів. І якщо човен торкався берега, наступного дня на Січ приходив мандрівник із важливою звісткою. Або ж траплялося щось велике. Третя легенда, найдивніша, про камінь, що відповідає. За Січчю був один сірий валун. Якщо до нього приходив козак із важкою думкою, треба було доторкнутися до холодного каменю і сказати: «Що скажеш мені?» Якщо земля під ногами ледь тремтіла, це був знак, що твоє рішення правильне. Якщо ж тиша стояла глуха, козаки казали: «Степ мовчить, ти йдеш не тією дорогою». Ці легенди не записували в літописах, вони жили у серцях, у шепоті ночей, у потріскуванні вогнища. І поки ми про них пам'ятаємо, жива сама й Січ.